Хелоу Барбаріскі. На даний момент в Майнкрафті існує сотні різних версій та снапшотів. Але не задумувались ви, що можливо глибоко у файлах деяких версій приховуються різні таємниці? І сьогодні я хочу розібрати айсберг містичних версій Майнкрафту, від самих відомих до самих забутих і навіть небезпечних. І на самому дні вас чекає містична версія Майнкрафту з справжніми вірусами, яка може нашкодити вашому пристрою. Не забувайте за вподобайку та комент, якщо сподобалось відео. Ну і можете subscribe to my channel. Також я залишив ссылки під описом з футажами, які я брав для відео. Ну і приємного перегляду. Реліз один точка один. Дана версія вийшла дванадцятого січня дві тисячі дванадцятого року і вважалась доволі проривним на ті часи. Даній версії розробники приділили чимало уваги, знявши навіть окремий ролик на свій канал з докладним описом змін. Проте тут цікавить лише один пункт – зміна інтелекту у мобів. Багато очевидців розповідали досить страшні речі, що перша версія цього релізу вийшла з неприємними помилками. І Mojang швидко її оновили, і донині тої самої версії один точка один не дійшла до нас. У чому ж полягав баг? А баг полягав у тому, що зомбі починали пожирати один одного, скелети ламати блоки, а жителі будували загадкові структури. Напевно, пірамідки Хіробріна. Але була ще одна істота без скіна, воно з'являлося у темних куточках світу і при наближенні гравця просто зникало. Minecraft Test один точка двадцять – це секретна тест-версія Minecraft від одного з розробників. Геймплей даної версії доволі схожий на альфу ар ді тринадцять двадцять два одинадцять. Деякі люди стверджують, що через час почнуть відтворюватись потворений печерний шум. Після цього вискочить скрімер у вигляді голови Хіробріна, і гра вилетить. Бета один десять. Очевидці кажуть, що у даній версії живе той самий Хіробрін, але його досить рідко можна побачити. Також кажуть очевидці, що у цьому світі будуть хрести, дерева без листя і пірамідки з піску. Альфа Хіробрін Тест – це ще одна версія, якій живе... Ну вгадайте хто? Напевно, я собственною персоною. Саме ця версія була зроблена на основі тих самих закритих бета-тестування легендарного Білоокого. Його тут можна зустріти, але помітити його практично нереально. З'являється він разом з таким звуком, ну, схожим на свист. Часто можна натрапити на таблички з дивними написами, іноді вони просто висять прямо в повітрі, та й чекати появу Хіробріна доведеться близько години. Бета один точка сім точка один. Уявіть собі картину, ходите ви таки світом, і в туманному низькому промалюванні старенького Майнкрафта з'являється невідома істота.
У папці з мобами даної версії причаївся чудовий персонаж на ім'я Тест, а його скін дає натяк на те, що це червоний кошмар або страх. Істоту, яку тестували розробники у старих бета-версіях гри. Промалювання в беті не змінюється, за замовчуванням стоїть найнижче, як і складність, її, на жаль, не збільшити. По ходу гри у світі можна натрапити на різноманітні таблички та структури. Також чимало людей називають дану версію закритим тестуванням секретного мобу. Версія один точка два точка шість нуль два. В даній містичній версії причаївся такий персонаж, як Блюбрін. Даний синій брін вміє викидати всі предмети гравця, раптово відкривати інвентар верстата. Також можуть з'явитися структури у вигляді пекельного каменя з червоним смолоскипом. Ну і вишенька на торті, може з'явитися сам Блюбрін біля вас, але він зникне і почне програвання платівки тринадцять, зменшиться Х П і з'явиться з таблички з даним надписом, яке перекладається на українську «Дозволь мені зібрати тебе назад, щоб розривати тебе на шматки знову і знову». Minecraft Hex точка екзе. Це одна із найперших моторошних версій Майнкрафту, яка започаткувала тренд на містичні версії. З'явилася другого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Офіційний опис гри говорить те, що Minecraft Hex – це безкоштовна версія Майнкрафту, але щось у ній пішло не так. Відкривши дану версію, з'явиться досить старий екран завантаження Mojang, і через пару секунд ми потрапляємо у головне меню. До речі, напис зверху говорить, що дана гра не для публічного доступу, а зайшовши в мультиплеєр, звичайно ж вона не працює. Не одна ай пі-адреса, але можна поговорити з даною сутністю. Якщо написати Herobrine, він відповість, що It's real. Написавши Hello came John, він відповість It's dead. А ось з одиночною грою пов'язані моторошні події. Перейшовши в неї, можна помітити один єдиний світ, який також змінює свої написи. Видалити його неможливо, та й створити новий теж. Намагаючись зайти у цей світ, може статись кілька варіантів розвитку подій. Перший. Вас просто викине з гри. Другий. Гра вилетить з обличчям Стіва з червоними очима. Третій. Гра вилетить з обличчям Стіва з чорними очима. І четвертий. Гра запуститься, але працюватиме з неможливими лагами. Але деяким гравцям вдавалося зайти у даний світ, і там вони бачили істоту, що представляє собою скін Стіва, але обличчя його було білим. Він з'являється у лаві, лякав своїм обличчям, і після цього Майнкрафт вилітав.
Minecraft Hex два – це продовження Minecraft Exe, який став сучасною версією на відміну від Minecraft Exe. Також тут доступні налаштування, але говорити в мультиплеєрі не можна. Можна зайти в один єдиний світ, після того, як зайшовши в світ, у вас в інвентарі з'являється меч в руці. Навколо можна побачити гіробрінчиків, які нічого не роблять і навіть не рухаються. Якщо об'єте, то випадає сира свинина. Але найголовніше, що у даній версії є білолиций Стів, який з'являється у лаві і лякає вас до чортиків. Альфа один точка два точка три нуль три. Зі слів очевидців, він досліджував версії Майнкрафт і звернув увагу на цю версію, яка не була зазначена в оновленнях. Після того, як він зайшов на дану версію і створив новий світ, у грі він побачив дивні речі, наприклад, таблички з написами «Стоп», а також темну фігуру, через яку гра давала збої. Після повторних спроб версія видалялася з лаунчера, залишивши чорний екран із надписом Goodbye. Альфа нуль точка нуль точка нуль – це моторошна версія Майнкрафта, яка з'явилася в інтернеті. Зайшовши в Майнкрафт, ви можете побачити, що замість фону землі зображений бедрок. Ви можете натрапити на червоні смолоскіпи, а потім на табличку із надписом I will change your fate for the worse, що перекладається як «Я зміню твою долю до гіршого». Також може вимкнутись платівка Die, проте звуку на платівці не буде. Дерева можуть горіти без джерела вогню. І ще вас може переслідувати істота Гліч. А також можете натрапити на кілька перевернутих крестів із бедроку, а також стовпи з бедроку. Але це не найстрашніше. Коли ви будете йти в рандомний момент, у вас може вискочити скрімер. І потім гра зависає і вилітає. Error чотириста двадцять два. Раніше це був снапшот невідомої нам версії, який мав перевернути всю гру. Ця версія зустрічає нас знищений головним екраном, в якому більшість кнопок не працює. Світ можна створити лише у виживанні. Версія спершу спокійна, але потім починає вам діяти на нерви. У ній може відбуватись все можливе, може змінюватись значення, блоки не мати назви, змінювати одиницю досвіду і так далі. Замість звичної музики вічний білий шум, якого не можна просто так позбутися. Ну і вишенька на торті з'являється така істота, як Гліч. Бета один точка вісім точка два – це ще одна секретна версія Майнкрафта від розробників, яку злили в мережу. Здавалося би, це проста версія, що тут може бути страшного, але у цій беті живе такі два міфа, як Лік та Нал.
Погравши пару годин, вони почнуть вас переслідувати і всіляко лякати. А ще може відбуватися краш гри, причому або часто, або дуже рідко. Альфа один точка два точка чотири – офіційна версія від Mojang, яку випустили ще у далекому дві тисячі десятому. І здавалося, яка тут може бути містика? Але деякі очевидці розповідають, що у даній версії живе той самий Да-да, Хіробрін. Господи, скільки можна мусолити того героя Розсолу? Вже не знаю, зробіть містичну версію про булочку Арс чи що. Minecraft Alpha точка екзе – ще одна моторошна версія Майнкрафта. Ви створюєте світ і здавалося, що може статися, але якщо ви гратимете більше півгодини, то станеться цілковитий звіздець. Включиться дивна платівка, проте звуку немає, тут тільки текст. Але це не найголовніше. У даній версії з'являється така істота, як Дес. Спочатку небо почне мерехтіти, потім всі речі у вас випадуть, зменшиться ХП, з'явиться гліч, і потім з'явиться над вами істота Дес, і Майнкрафт вилітає. Альфа один точка два точка шість нуль три. Коли ви створюєте світ на даній версії, ви можете побачити хрести, але не один, а відразу багато хрестів. Ще дуже часто грає пластинка тринадцять сама по собі. А ще тут живе істота примарний Стів, який представляє собою як сірий Стів, але знайти його дуже важко. Альфа один точка два точка сім – це одна із найстрашніших версій Майнкрафту. Створюючи світ, по всіх світах ви побачите дерева без листя, також ви побачите дивні багнуті текстури й мобів, які важно пояснити. Курка без дзьоба, вівця без вовни і без обличчя, корова без голови, свиня з трьома особами, зомбі без тулуба і кріпер без обличчя. Ви побачите, як сонце та місяць помінялись місцями. Ще може вімкнутись диск тринадцять, або перед вами з'явиться вогонь та табличка з різними написами, і потім вимкнеться той самий диск тринадцять. Також у даній версії існує Хіробрін. Да-да, той самий. Якщо ви поставите складність на будь-яку, окрім мирної, станеться щось страшне. З'явиться багато хіробрінів зомбі з різким звуком гліча і багато повідомлень з чату, а текстури заміниться на текстури з глічом. Бета один точка нуль точка один. У даній версії можете зіткнутися з мобами з чорними очима. На третю ніч у вас два рази мож-, може з'явитися напис «Створено новий файл в ігровій папці». До речі, після другої ночі, якщо ви стоятимете при цьому АФК, то ззаду вас може з'явитися табличка з різними написами. Генерація в цій версії поводиться ненормально, ви можете зіткнутися з літаючими блоками, різкими урвищами, а також платформами, що напівлітають. Ерор шістсот тридцять три. Слів очевидці, перших три дня з вами нічого не відбуватиметься, але на третій день з'явиться хрест із замшелого каменю. На п'ятий день у вас може випасти речі, і на сьомий день гра може вилетіти. Також тут є чутки про те, що тут знаходиться такий моб, як Айс чотириста чотири.
Minecraft Negative. В інтернеті з'явилася нова моторошна версія, де мешкають відразу кілька містичних персонажів. Це Гліч, Хіробрін, Лік та Entity триста три. Також очевидці не рекомендують грати три години не вмираючи. Як тільки ви помрете, вилізе помилка You died, та гра закриється. Якщо ви зможете прожити цілих реальних три години, то вас зустріне жахливий гліч, і ваша камера буде трястись, перевертатись, віддалятись, і потім вилізе помилка Bye, і гра закриється. Бета один точка дев'ять пререліз сім. Друга назва Error вісімсот сорок п'ять. Головне меню виглядає глюкнутим, задній фон швидко переливається, а деякі кнопки недоступні. Зайшовши у світ, ви зразу заспавнитесь вночі. Коли вдаряєте будь-яку свиню, то в неї може вдарити блискавка і перетворитися на зомбі-пігмена. Через деякий час на вас буде чекати два гліча. Неподалік може з'явитися незерак з павутинням, день може переключитися на ніч, і згодом може з'явитися сам пігмен, і після цього майн вилітає. Альфа один точка три Testificate. У мережі була знайдена дивна версія Альфа один точка три Testificate. У даній версії Notch тестував свинолюдей, але щось пішло не так, і він приховав цю версію, і вона була втрачена. Після створення нового світу нічого незвичайного не відбувається. Майнкрафт як Майнкрафт, все зазвичай. Але через деякий час можуть почутись вибухи, поряд з гравцем можуть з'явитися моби. Кожні п'ять-десять хвилин грає платівка з різними написами, наприклад, Ru is here. А також приблизно через тридцять-шістдесят хвилин гри з'явиться діалог з сутністю, в якому будуть погрози, що якщо гравець не залишить цю гру, то він помре. Наприкінці діалогу сутність зникне вибухом і заспавниться чотири-шість зомбі. І приблизно через одну-дві години гри з'явиться фінальний гліч, який крашне гру. Error чотириста тридцять сім. Напевно, одна із самих найстрашніших і найнебезпечніших версій Майнкрафту. Головне меню даної версії повністю знищене. В світі з'являються дерева без листя, підвішені в повітрі блоки і відсутність мобів. Також славиться написами You shouldn't be here і раптовими змінами текстур. І фінальною стадією є те, що гра починає сильно глючити, змінює текстури та шрифти і порушує роботу операційної системи. І у даній версії міститься такий вірус, як Kane Memes, який впливає на роботу Windows і заражає файли, викликаючи збої і включаючи екран смерті. Що ж, я розібрав даний айсберг. Дякую всім людям, які додивилися дане відео до кінця. Не забувайте за вподобайку, subscribe to my channel, ну і коментар можете залишити по можливості. Також ви можете пропонувати свої ідеї для майбутніх відео. Ну і бувайте, барбаріски.